Показали відео несподіваної здачі росіян у бою. Здавалось би, йшла битва, все вибухало, крізь летіли кулі. Та несподівано солдати РФ почали складати зброю і вирішили йти у полон. Часто таке рішення важко прийняти, але воно точно є найкращим для окупантів. Більше того, у руки ЗСУ потрапила військова техніка, яка тепер попрацює на захист України. Подробиці далі у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашистський військовий, який здався у полон спецпідрозділу Збройних сил України на Донеччині, розповів дивовижну історію здачі у полон себе і своїх товаришів. Група солдатів підвозила БК та провізію на передову, але помилково звернули не туди. У результаті прицільного обстрілу з боку українських військових ворожа вантажівка була пошкоджена, а рашистів чекали декілька днів поневірянь по міській забудові. Однак завдяки вдалим діям операторів БПЛА солдати РФ вийшли до позицій українських спецпризначенців та врешті здалися до полону.
Я уже был за рулем, сидел. Мы начали движение. Должен был повернуть направо, потом налево. В этом моменте рация выключилась.
Угу.
Ну, какой-то там, сколько там проехал. Но рацию переключил, он кричит: разворачивайся срочно, ты не туда поехал. Я начал разворачиваться, и тут взрыв. У меня еще окно, эта дверь была приоткрыта, не захлопнула до конца. Мне как звездануло, ну, по ушам. То есть вот так вот все.
Дезориентация.
Дезориентация, что не пойму нифига, что происходит. Я просидел сутки, получается, ну, не выходил без воды, без ничего. Потом вторые пошли. Но мне надо выходить. Уже рассвело более-менее. Слышу, два самолета летят. Ну, вот вдоль дороги получается. И люди добрые, кричал там, помогите, хоть выйти, помогите мне, не пойму, где нахожусь. А я уже был в этом, гражданском.
Також 225-та окрема штурмова бригада показала кадри взяття у полон рашиста, який залишився один із цілої штурмової групи. Бійці Сил оборони України діляться фото та відео не тільки здачі рашистів у полон, а й ще й їхніми відвертими зізнаннями. Так, бурят, який здався українським військовим на одному із напрямків фронту, розповів історію свого нетривалого бойового досвіду. Рашист вирішив долучитися до лав так званої СВО на нетверезу голову. У такому ж стані самостійно пішов на підписання контракту, розраховуючи, ймовірно, на виплати. Отямившись, на що себе наразив, чоловік сподівався хоча б на належну підготовку та тривале навчання. Однак все сталося зовсім неочікувано. Зокрема, підписавши контракт, його направили на чотирьохденне навчання, а звідти відразу на фронт. Мав місію відтісняти українські війська на Курщині. Проте не пройшло й кількох днів його служби, як він потрапив у полон. Один зі штурмів, у яких направили непідготовлених військових ЗС РФ, закінчився здачею солдатів в полон Збройних сил України.
Вже в полоні рашист розповів, що зовсім не готовий був до такого повороту подій. Однак навіть радий, що все так сталося. Далі його пряма мова. Нас тут обманюють, відправляючи на м'ясні штурми. Зовсім не навчають. Дають тільки по 4 магазини на автомат і все. А ще на одному із оприлюднених українськими військовими відео рашисти, яких бійці ЗСУ застали прямо в бліндажах та наказали здаватися у полон, повели себе досить несподівано. Спершу вони невнятно намагалися розповісти, хто вони та хто їм віддав наказ перебувати на фронті. Потім один із них так перехвилювався, що наклав собі у штани. Імовірно, аж так страшно їм було зустрітися із українськими військовими. І це не дивно, адже всі вони добре знають, як чинять їхні військові із військовополоненими Збройних сил України. Варто зазначити, що доки українська сторона дотримується усіх норм Женевської конвенції, рашисти грубо їх порушують. Відкриття вогню по українських військових, які потрапляють у полон РФ, це керований процес. Російські командири самі віддають накази знімати на телефони неправомірні дії по відношенню до українських полонених. Саме так стверджує російський військовий, якого взяли у полон на території Курської області. Полонений Мулюкін Олександр Володимирович, 4.12.92 року народження зі 155-ї ОБРМП, був узятий у полон разом із кадирівцями під Новоіванівкою. Він розповів на допиті, що командир роти наказував чинити жахливо по відношенню до українських військовополонених та знімати це на відео, а також відкривати вогонь у спини своїх солдат, якщо вони почнуть відступати. Однак чомусь кадирівцям у спину за те, що з його слів побігли першими, ніхто стріляти не став. Стосовно участі у бойових діях кадирівців, то з'являється дедалі більше підтверджень того, що поки в м'ясних штурмах Курської області ліквідовуються прості рашисти, тік-ток війська телегенерала Алаудінова відсиджуються у тилу. Про це вже говорять як і Z-канали, так і самі учасники цих наступів. Більшість їх недолюблює. Вони стоять тільки на блокпостах, говорять полонені рашисти. Про те, що рашистські солдати більше бояться власних командирів, ніж українських військових, розповів і представник служби зв'язків із громадськістю бригади «Хартія» Національної гвардії України сержант Володимир Дігтярьов. Але у полон солдати РФ все одно здаються лише від безвиході. Одна із головних причин добровольчої здачі окупантів у полон – це сподівання отримати медичну допомогу від українця, оскільки на допомогу від власних медиків росіяни не розраховують. Цитую Дігтярьова. Нам майже щотижня вдається брати у полон когось з росіян. Вони бояться своїх командирів подекуди більше, ніж нас, сказав він. Буває, коли рашисти самі здаються у полон, однак часто військові ЗСУ їм створюють певні умови, коли вони, наприклад, зазнають поранення і розуміють, що в своїх вони допомоги не отримують, і тоді починають подавати знаки або йдуть у бік наших бійців, повідомив гвардієць.
Переважно у полон потрапляють російські військовослужбовці тих самих підрозділів, які вже давно перебувають на тому відтинку харківського напрямку, який належить до зони відповідальності бригади «Хартія». В основному це ті самі підрозділи, проте набирають в них уже довший час колишніх зеків, які підписують контракт із Міноборони РФ. Це нова форма вагнерівської армії. Проте тепер замість Вагнера вони проходять із ними спілкування представники російського Міноборони, пояснив Володимир Дігтярьов. А от окупанти-контрактники, захоплені бійцями 3-ї штурмової бригади, вже навіть були готові стріляти у своїх, а тепер збираються в російський добровольчий корпус і хочуть залишитися в Україні. Відео розмови з рашистами було оприлюднене на каналі бригади.
Как-то буду пытаться и лучше тут останусь, не знаю, кем-нибудь там пригожусь, не знаю, хоть окопы буду.
Видели просто отношение к России и то, как сейчас к нам.
Я в РДК думал вступить, чтоб тут остаться. Тут как-то.
Ну, в РДК еще надо попасть.
Ну да. Ну, пробовать как-то.
Я тоже.
А в России армия, ладно. Вопрос второй. Ты хотел в РДК вступить, а за родных ты бы думал?
Ну, я родных сюда привезу, у меня немного так родных.
Полонені були захоплені під час контратакувальної операції, яку провели бійці 2-го штурмового батальйону бригади на Харківщині. Ну а тим часом у самій РФ військового хочуть судити за добровільну здачу в полон Збройних сил України. Зафіксували перший подібний випадок. В Москві суд розгляне справу стосовно військовослужбовця армії країни-агресора за добровільну здачу у полон силам оборони України. І це перша подібна кримінальна справа, відкрита у РФ від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Про це російське видання «Комерсант» написало із посиланням на власні джерела. Таким чином йдеться про військовослужбовця 39-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади ЗС РФ Романа Іванишина. За версією слідства, він двічі намагався здатися у полон до українських військових. Один раз у нього це вийшло. Слідчий комітет Росії звинувачує Іванишина у замаху на добровільну здачу у полон, здачу у полон і дезертирстві. Іванишин потрапив у полон у районі населеного пункту Степове Донецької області в червні 23-го року. І про це свідчить відео, опубліковане в соціальних мережах. На відео Іванишин виступив проти повномасштабної військової агресії Росії проти України, а також заявив, що він і його товариші по службі не хочуть воювати і тікають із позицій. Іванишин повернувся додому у рамках обміну полоненими, який Україна і Росія здійснила в січні цього року. Адвокат Олександр Почуєв сказав у коментарі виданню, що після постанови Пленуму Верховного суду Росії за травень 23-го окупанти втратили законну можливість здаватися у полон українській армії. У полон можна лише потрапити поза своєю волею, наприклад, у несвідомому або безпорадному стані. І тягар доведення цих обставин лежить за фактом на самому бійці, сказав адвокат. Зазначимо, що станом на кінець жовтня 24-го року Україна звільнила з російського полону майже 3,8 тисячі осіб. При цьому тисячі українців продовжують перебувати у полоні країни-агресорки. Надалі поговоримо про втрати ворожого війська, які роблять наші захисники на фронті, прибирають все рашистське, техніку їх разом з особовим складом.
Так от, стало відомо за те, що протягом минулої доби рашисти втратили 1640 осіб свого особового складу. Щодо танків, то 12 одиниць вони втратили, щодо ББМ, то 27 одиниць, також 36 одиниць артсистеми, 60 одиниць БПЛА і 85 одиниць автотехніки і 2 одиниці спеціальної техніки. Ну і окрім того, рашисти, як ви знаєте, втрачають багато техніки не лише на території нашої держави і свій особовий склад, але й на території Курської області. Через що, в принципі, вони і, як ми розуміємо, втрачають своє підкріплення. Таким чином, Forbes видання повідомляє про те, що РФ втрачає багато техніки у Курській області через українські міни, включно. Українці встановлюють міни на найважливіших дорогах, створюючи пастки для окупантів. Під час одного із невдалих наступів 810-ї бригади морської піхоти Російської Федерації у Курській області росіяни втратили 17 військових транспортних засобів через підрив на мінах. Зазначається, що підхід українців до встановлення мін відрізняється від ворожої стратегії на території України, повідомляє Forbes. Командувач сухопутних військ України генерал Олександр Павлюк поділився, що за 9 днів від початку наступу на Курщині на мінах підірвалися третина російських військових транспортних засобів, які окупанти відправили у цей порядок, зазначають журналісти. У виданні підкресли, що єдиним українським інженерним підрозділом у Курській області залишається 12-й полк підтримки. Саме він відповідає за встановлення багатьох мін у регіоні. Підхід українців до встановлення мін у Курській області відрізняється від стратегії російських окупантів, заявили журналісти. Замість мінування великої території українські війська розміщують міни на декількох основних дорогах, що ведуть у найкритичніший сектор на західному боці Курського виступу. За словами журналістів, саме такий підхід до мінування призвів до того, що РФ щодня почала втрачати на війні понад 1500 солдатів. Ну, окрім того, українські війська, попри перевагу ворога за чисельністю, змогли організувати локальні контратаки. Аналітики Королівського інституту об'єднаних оборонних досліджень у Лондоні Джек Вотлінг і Ніка Рейнольдс розповіли журналістам, що великі втрати ворога можуть бути пов'язані із труднощами у виявленні мін. Проте є інший варіант. Російські розвідники виявляють міни, але їхні командири не передають точні розвіддані штурмовим групам. З приводу того, як ситуація зараз складається для Збройних сил України у Курській області, можемо далі заслухати думку. Насамперед, ми з вами, як цивільні, звісно, потерпали, так і наші захисники на полі бою. В той же час стало відомо і від керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Ви на своїх екранах бачите, що він дописав у своєму телеграм-каналі. Так те, що ворог зробив запас ракет на декілька таких масованих обстрілів і продовжує їх накопичувати. Україна знає про стратегію ворога і готова. Зараз ворог інформаційно масштабує результати цієї атаки.
Дякуючи ППО, оцінки воєнкорів ворога зовсім не відповідають дійсності. Дякуємо за захист, дописав Андрій Коваленко. Ну, до речі, з останнього він також додав інформацію про те, <clears throat> що відбувається в Україні, як Захід має реагувати. Так от він дописав те, що наскільки ж на Заході не розуміють ментальність росіян. Щоразу дивуюсь цьому і при нагоді кажу, що керуватися виключно логікою тут немає сенсу. Потрібно уміти мислити алогічно, прибираючи із уявлення про світ стандартні системи західних цінностей. Наприклад, <clears throat> дописав Коваленко, проста задача. Дано. Росія нарощує виробництво озброєнь, набір на контракт військових, постійно шукає можливості обходу санкцій, вишукує воєнний ресурс усюди, де може. Питання: чи хоче Путін миру і раціонального діалогу? Навряд. Він хоче капітуляції України. Заходу потрібно розуміти, що будь-які історії про завершення війни без часткового роззброєння РФ або ж без руйнації російського ВПК чи посилення санкцій – це гарантувати ще більш війну вже для європейських країн в майбутньому. Потрібні сильні гарантії безпеки для України і серйозний режим стримування Росії до зміни там режиму. Коли я говорю про можливість російської агресії в Балтії через 4-6 років, я дивлюсь саме на повне нерозуміння Заходом російської ментальності. Там думають, що можна домовитися і повернути минуле спокійне життя, не позбавивши Росії інструментів, а взявши просто підпис і умовне слово Путіна. Росія ж хоче замилити очі, дати хабар у вигляді енергоресурсів, накопичити воєнні ресурси, дочекатися зміни політичного ландшафту і вдарити знову, але більш широко, ніж це було раніше. Українці розуміють цю ментальність, бо ми надто довго живемо із ними поруч і серед них жили довго. Захід витрачає мільярди на вивчення Росії. Натомість ментального розуміння як не було, так і немає, дописав керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Бо є у рашистів союзники, які підтримують їх. І сьогодні стало відомо про те, що іранський вантажний Іл-76 ТД зробив посадку на аеродромі Внуково сьогодні о 9:56. Майже коли ми завершували з вами початковий етер, обговорювали ті прильоти, оперативну інформацію, ті руйнації, які завдавала Російська Федерація під час сьогоднішнього ранкового обстрілу. Імовірно, вантаж військового призначення, зазначають у ЗМІ. Ну і включно, про що говорити, да, із незрозуміло. Потрібно діяти силою, і про це пан Зеленський, вище військово-політичне командування нашої держави, неодноразово повідомляло. Так от, Андрій Сибіга розповідав про ракетну атаку РФ, а Путін відповів усім, хто його відвідував і телефонував. Очільник українського МЗС зазначив, що Україні потрібен мир через силу, а не умиротворення. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що правитель РФ масованим ракетним ударом по Україні відповів усім західним політикам, які саме останнім часом телефонували йому та відвідували. Як зазначив Сибіга у соціальній мережі X вранці неділі, Росія здійснила одну із наймасштабніших повітряних атак. Безпілотники та ракети вдарили по мирних містах, цивільних жителях, які спали, по критичній інфраструктурі.
Це справжня відповідь військового злочинця усім, хто останнім часом телефонував і відвідував його. Нам потрібен мир через силу, а не умиротворення, зазначив Андрій Сибіга. І тут неможливо не погодитись, тому ми з вами розуміємо те, що роблять західні партнери, спілкуючись із Путіним. Так вони хочуть якнайшвидше закінчити війну. До речі, сьогодні з'явилася інформація від прем'єра Канади, да, про те, що він згоден на перемовини, про те, щоб якнайшвидше в найближчі місяці закінчилася війна. І це все було на фоні того, як Україною літали ракети. Дуже дивно розмовляти із з вами розуміємо, що дійсно потрібна сила, сила Україні, наповненість Україні, військової наповненості задля того, аби ворог боявся просто-напросто якимось чином атакувати територію України.
Друзі, зараз хочемо вам показати людей. Ну, це, знаєте, ППО і наша незламність в особах. Щойно тобі закину світлинку, виведи, будь ласка. Да, от, друзі, це, знайомтеся, це Наталія Грабарчук. Звичайна вихователь дошкільного навчального закладу. А з 2021 року вона стрілець-зенітник зенітно-ракетного підрозділу Галицько-Волинської радіотехнічної бригади повітряного командування «Захід». Сьогодні вночі, точніше над ранок, під час масштабної ракетної атаки, вона за допомогою ПЗРК «Ігла», який ви зараз бачите на своїх екранах у неї в руках, до речі, він важить 18 кілограмчиків, <laughs> не багато, не мало, вона здійснила перший бойовий пуск і одразу ж знищила ворожу крилату ракету.
Ого.
Наталія пройшла курси підготовки в навчальному центрі тривалістю 5 місяців, опанувала різні типи переносних зенітно-ракетних комплексів. Далі її пряма мова. Коли ворожа ракета опинилася переді мною, я відкинула всі емоції і хвилювання. Зробила сотні навчальних пусків на тренажерах, розповідає Наталя. А тут перший бойовий і в ціль. ПЗРК важить десь 18 кілограмів. Також тисне і відповідальність. Дуже рада, що мені це вдалося. Вже після бойової роботи трохи дала волю емоціям. У складі нашої мобільної вогневої групи військовослужбовці жінки. Ми докладаємо максимум зусиль для досягнення результатів і віддаємо усі свої сили. Друзі, ось так. Звичайна вихователька дошкільного навчального закладу взяла в руки залізо і допомагає нищити ворожі ракети. Ну, от, якби простий приклад. Україна незламна і Україна вистоїть.
Продовжуємо далі, друзі. Андрій Єрмак. Це стосовно того, що ти говорила, що Україні потрібна зброя, а не якісь там розмови про мир. Путін розуміє тільки мову сили, а сила – це зброя. І ось тут цілком погоджуємося, тому що, наприклад, ми можемо побачити невеличку країну Ізраїль, яка з усіх боків, точніше з п'яти боків оточена ворогами, але вона до зубів озброєна і має дуже потужну бойову армію. І жоден з ворогів навколо ніколи не зможе ось так, от як Росія, напасти на Україну, на Ізраїль. Так, звісно, в минулому році, 7 жовтня, був напад, який вони прогавили, але за перший же тиждень, буквально за перші 6 днів після такого зухвалого нападу, ізраїльська армія Цахал змогла відновити контроль над своєю територією, ну а далі завдавати нищівних ударів по ворогах. Так що там і Іран, і Ліван, і інші, вони лише можуть говорити, а от дійсно протистояти Ізраїлю, який має надпотужну армію, надпотужну ППО і авіацію, ну, це досить і досить проблематично. Тож Україні потрібна така сама військова міць. Не для того, щоб ми там, як Росія розповідає, от собрались на нас напасть, і нам нужно було захищатися. А от саме для того, щоб мати козир в рукаві, який буде стримувати Росію від нападу. Тому що, на жаль, отут Андрій Єрмак цілковито правий, що Путін розуміє тільки силу, а сила – це зброя.